Українців за кордоном скоро будуть забирати захист і виплати, а Росія заявила, що буде продовжувати напад на Україну і забирати нові території. Давайте розберемо, що правда і неправда, і реальний шлях розкажу, що українцям робити ця ситуація, як забезпечить себе. Отже, розбираємо перше. Німеччина дійсно зараз розглядає можливість, так само, як і багато країн Європи, щоб забрати українців в захист, дати другий параграф і забрати виплати, тіпо, з розряду хари халяви. Давайте ви вже мали вивчити мову і піти на роботу. Хто ні, велком тухом, якби чемодан, вокзал. Отака історія. Да. Алі, то що Росія каже, що буде далі нападати, це не новась. Вона це буде робити до тих пор, поки їх на дипломатичному рівні не задавить Європа. Тому ви маєте бути готові віримо в краще, надіємося в краще, але ви маєте бути готові до того, що скоріше за все прийдеться знову змінювати локацію, десь приїжджати іммігрувати. На жаль, я знаю це дуже боляче, але ну давайте на всякий випадок перестрахуємося, що в цьому випадку робити. По перше, ну зберіть якісь гроші, щоб у вас були. По друге, вам треба вже шукати якусь можливість, що для українців за кордоном, що для українців в Україні. Зробітку онлайн. От я більше 12 років онлайн заробляю, я ніколи не був на якійсь фізичній роботі, і це мені дозволяє вільно себе спокійно почувати протязі всіх цих років. Безболезненно, грубо кажучи, а ви маєте ну Дивіться, є багато професій. Може, хтось думав за IT, за якісь консультації і так далі. Багато всього вже не працює. Понятно? На жаль, не працює. Ви маєте вже, хоч по чуть -чуть, хоч по 10-20 хвилин в день виділяти на те, щоб навчатися якісь професії онлайн і почати заробляти онлайн, щоб переїсти імміграція або позбавлення випит в Німеччині чи в Європі захисту для вас було не таким болезним. За посиланням в шапці профіля є телеграм-канал. Я там три дні буду безкоштовно зараз навчати українців, нічого платити не треба, А, Навчати, як ви можете заробляти, які у вас є шляхи, скільки ви можете отримати від різних напрямків заробітку онлайн, що підійде саме вам. В тому числі я вас запрошую на день відкритих дверей за посиланням в шапці профіля, я покажу, скільки наші студенти зараз заробляють, ми прям їм зарплати будемо платити, скільки вони в нашому проєкті контент хата зараз заробляють, розповсюджуючи українські новини і так далі. Перепрошую, може, ви вже чули інформацію про це, але просто день відкритих. Дверей, я хочу, щоб як можна більше людей прийшло, це безкоштовно, подивились, послухали і зрозуміли, яких у них є можливості, кому зрезонували, щоб скористалися цим, кому ні, щоб почули від мене інформацію, чим би вони могли займатися онлайн. І щоб не ну, проста ситуація. Якщо вони будуть десь іммігрувати далі, або будуть позбавлені виплат, хоча б у них розуміння було, як їм можна рухатися далі онлайн заробляти. Ну ясно, ми там мотивуємо подарунками. Ці всякі айфони, айпади і так далі радимо, ну корпоративні, грубо кажучи, подарунки. Також можете подивитися на це. І більшість вас навіть участь в цьому прийняти. От які, друзі, з. Ситуація. Все це за посиланням в шапці профіля три крапочки в грі справа відкрити в браузері ви будете в телеграм-каналі, там вже все зрозумієте. А з цією ситуацією я думаю, що дивіться, багато нас пугали разів про те, що заберуть українців всі виплати, все закончиться, вон з Європи, передаляйте там на Україну вся історія. І раніше воно звучало та скільки можна уже спокоїтись. Ми прекрасно розуміємо, що ми гарний генофонд для Європи. Бо ми, ну короче, не буду казати, чому я думаю, Ви поняли, чого ми гарний генофонд, і нас вони зацікавлені. Ні, подовж тримати, але навантаження економічне, яке українці введуть на всі оці країни в Європі, дуже величезні. Тому це логічно, що скоріше за все будуть давати якийсь інакший параграф і знімати ці виплати, бо криза в Європі величезна фінансова. І оця економічна можливість виплачувати гроші безконечно, Ну я думаю, вона вже підзаканчується. Не одні ж українці на оцих всяких виплатах за кордоном. Тому дійсно подумайте за це, перестрахуйтеся якось. І ну, інакшого варіанта, ніж це немає. Причому, якщо буде нас чекати якийсь локдаун, а він скоріше за все буде якийсь, то це взагалі ідеальний час для того, щоб от перед цим локдауном навчитися заробляти онлайн і комфортно себе почувати. Тобто, під час першого локдауну, ну ви зрозуміли, по якій хворобі це все було. А, всякі Netflix, доставка їди, там, прокат фільмів онлайн, всі, хто працювали онлайн, вони просто відчули себе як золотої сіліконової доліні. От, а якщо раз таке було, то другий раз теж обов'язково буде історія. Повторюється. Тому, друзі, зустрінемося за посиланням в шапці профіля. Активно, будь ласка, думайте про своє майбутнє. Ще раз наголошую, що ми віримо в краще і щоб все буде добре, але лучше під. Переб... Чим недо Поніло? все на зв'язку Зустрінемося за посиланням в шапці профіля. Я далі про це не буду розповідати, бо ми там далі з командою рухаємося. Це я вас так на день відкритих дверей запрошую. в наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.